А яка може бути комунікація, якщо у нас продовжує діяти єдиний телемарафон, проти якого я особисто зараз виступаю негативно, тому що там малюється дуже гарна картинка, яка формулює в людей завищені очікування. Я вам скажу, а яка може бути комунікація якісна по реформах і по рішеннях Верховної Ради, якщо у нас журналістів не допускають до спілкування з народними депутатами? От я вам скажу, минулого місяця я особисто разом з колегами зареєстрував постанову про допуск журналістів до кулуарів Верховної Ради. Я вважаю, що, бо, а знаєте, я вам скажу, за підсумками 22-го року близько половини наших громадян взагалі не знали, що Верховна Рада працює і приймає якісь рішення.
Так, це правда.
Розумієте? Тобто, і цілком нормальна ідея, коли, наприклад, на минулого року, на початку повномасштабного вторгнення дійсно були дуже великі ризики і безпекова ситуація заставляла йти на такі безпрецедентні заборони, то зараз ситуація зовсім інша. І допустіть журналістів до спілкування з народними депутатами, щоб ми могли пояснювати, що відбувається в парламенті, щоб бачили, як відбувається засідання.
Трансляцію не можна показувати.
Ну, трансляції теж нема. Вже окремі народні депутати пропонують альтернативу у вигляді TikTok онлайн-трансляцій.
Так, є таке.
Це, з одної сторони, йде всупереч домовленостей по невисвітленню, так, прямої трансляції. З іншої сторони, краще піти конструктивним шляхом, допустити журналістів, розпочати трансляцію. Ну, вибачте, це вже, скажімо так, минулорічна історія, яка на тому етапі була виправдана, вона вже зараз не працює. Є всі об'єктивні підстави робити роботу влади, роботу органів, центральних органів, як законодавчої, так і виконавчої, більш публічною і прозорою.
Публічною, відомою.
Як ви думаєте, розглядається ця постанова, виноситься вона в зал на розгляд депутатів? Ні.